Посадові особи виключно міністерства, то Міністерство юстиції вперше віддає ці свої функції іншим суб'єктам. Дуже швидко такого класу, як державні реєстратори Міністерства юстиції, вже не буде. Такий клас державних службовців він зникне. Міністерство юстиції має намір усі функції державної реєстрації передати органам місцевого самоврядування, нотаріусам і банкам. З часом банкам, якщо вони себе дуже добре в цьому плані зарекомендують. І на сьогодні Міністерство юстиції зробило вже перший крок до передачі цих функцій на місця. Нотаріуси отримали право здійснювати реєстрацію договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Можливо, якщо для Рівненської області ця тема не є настільки актуальною, то для аграрних регіонів, південні регіони, ця тема була дуже актуальною, тому що державні реєстратори, тобто працівники Міністерства юстиції, не встигали реєструвати відповідні договори, а договір оренди землі сільськогосподарського призначення є чинним з моменту його реєстрації, відповідно, орендатори втрачали можливість отримання коштів. На сьогодні Міністерство юстиції йде таким шляхом, щоб побудувати таку систему нотаріату, яка б мала право робити усі реєстраційні дії. З часом буде прийнятий новий закон про державну реєстрацію, і у ньому будуть врегульовані функції як нотаріусів, банків і органів місцевого самоврядування з приводу цих реєстраційних дій. В свою чергу, ми, як органи юстиції, за собою залишаємо виключно, по суті, дві функції у сфері реєстрації. Це здійснення контролю і встановлення стандартів, тобто як має відбуватися реєстрація, і функція ведення єдиних державних реєстрів. Це те, що залишиться за Міністерством юстиції. Все решта буде розгалужено. Це являє собою свого роду децентралізацію.